Нові подарунки за покупку в магазині Єва. За покупку косметики Loreal ось такий стайлер у подарунок. До речі, можна купувати як декоративну, так і доглядову косметику. За покупку косметики Glambee у подарунок ось така прикольна сумочка. У комплекті є ланцюжок. Матеріал дуже приємний на дотик, мені вона сподобалась. А з новинок помітила п'ять нових відтінків механічних олівців для очей. За покупку косметики Missai ось така силіконова косметичка у подарунок. Вона зручної форми і дуже містка, хоча й займає небагато місця, і матеріал дуже приємний на дотик. Із новинок помітила ось такі тінти у чотирьох відтінках. Нову ось цю рожеву колекцію я вже раніше показувала, але тоді ось цих рідких помад іще не було. З'явилися ще ось такі помади олівець, мені дуже сподобався нуль другий відтінок, він холодний нюдовий. Нові механічні олівці для губ у шести відтінках дуже цікавої форми. За покупку косметики Патрісії Ледо також цікавий подарунок, дзеркальце з підсвіткою. Нова колекція Lamel є на полицях, якщо не встигли спробувати, то біжіть у Єву. І, звісно, не забудь підписатися, щоб не пропускати нові відео з новинками та акціями.